Сьогодні на табло в Генасамблеї висвітиться результат голосування за резолюцію. Я переконаний, що ми переможемо всі процедурні спроби Росії завалити цю нашу історію. І коли висвітиться результат на табло, це і буде картина світу. З невеличким, з невеличкою знижкою на різні дипломатичні курйози, коли хтось не встигає зайти в залу проголосувати, наприклад. Але і з цим ми будемо боротися, щоб всі прийшли і проголосували. Завтра ми відзначатимемо перший рік повномасштабного вторгнення. Насправді вже дев'ятий, дев'ять років триває війна, яку Росія розв'язала проти України. І ви побачите, і ви вже можете бачити, що весь світ насправді з нами в тій чи іншій формі. Хтось більш відкрито, хтось менш, але Росія в глобальному масштабі, якщо врахувати, що в ООН є сто дев'яносто три країни, то Росія і ті, хто голосують разом з нею, це можна сміливо казати, що вони перебувають в глобальній ізоляції. І так воно і буде надалі. Вся дипломатична команда президента Зеленського, включно з ним особисто, зараз працює над тим, щоб в буквальному сенсі в ці дні земля під, дипломатична земля під ногами росіян палала. І так воно і буде. Будуть рішення про санкції потужні, будуть рішення про зброю. Тут я, до речі, проводжу зустрічі з деякими колегами з країн, які постачають нам зброю, для того, щоб максимально пришвидшити ці поставки.